В році 2000-му у місті Хмельницький восени народився він, Білий Георгій. У дитинстві Гоша був слухняною дитиною, любив танцювати, гнати м'яча та завжди допомагав батькам.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
У школі Георгій навчався гарно, улюбленими предметами у нього були математика та фізика.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
А також Гоша любив співати, через що його недолюблювали сусіди. Уперше він приїхав в табір у 2011 році, і тут його понесло.
И тут я понял, что меня
Ваші оплески, з вами щойно знайомі.